В нашій сонячній системі є планета Земля.
На землі є Україна.
То держава моя.
В цій державі центр Київ.
Область Київська є.
А там моє місто.
Місто Тетіїв. Цвіте й процвітає.
В спеку схолодить. Холод зігріє.
Місто над Роською.
Місто Тетіїв. А у місті тім багато
щедрих, чуйних людей.
У яких завжди багато
гарних, добрих ідей.
Завдяки тим добрим людям наше місто росте.
Восени годує хлібом.
І весною цвіте.
І повірте, збудуться всі ваші мрії.
В місті над Роською.
В місті Тетіїв.
Наш Тетіїв. Місто краси.
Люба серцю сторона.
Батьківщина творчих діток. Наша з вами це земля.
Прославляти наше місто можем безліч ми часу.
Бо багата земля наша.
На таланти і красу.
На митців і музикантів.
Землеробів, трударів,
вчителів і науковців.
Та героїв, вояків.
На історію чудову.
Як хан Тетій стан створив.
І як місто розвивалось.
І хто його оборонив? Ми його всі прославляємо.
І великі, і домівкою називаєм.
і малі,
Батьківщиною дідів.
І для нас, тетіївчан, уособлюється він.
З українською землею.
Містом наших різних мрій.
Можем далі прославляти місто прагнень і надій.
Це займе багато часу.
Бо вже місту безліч літ. Та давайте святкувати.
Всі тримайте наш
привіт!
З Тетіївом в серці, з Україною в думках!
Дякуючи нашим Збройним силам!
Слава Україні! Героям слава! Вітання тобі, наше любе місто!